У Конгресі представили новий законопроект щодо імміграційної реформи у США, а також допомоги Україні та Ізраїлю. Законопроект загалом вимагає виділити на ці потреби майже сто двадцять мільярдів доларів. Президент Джо Байден і демократи привітали угоду, а от республіканці у Палаті представників документ розкритикували. Коли відбудеться голосування і який останній розвиток подій, як це вплине на допомогу Україні, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт! Почнемо із ситуації в Сенаті. Скажи, будь ласка, як там законодавці реагують на пропонований проект закону?
Лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що досягти цієї угоди було дуже важко, але вона є важливою як в інтересах Сполучених Штатів Америки всередині держави, так і на міжнародній арені. І, зокрема, Чак Шумер закликав сенаторів проголосувати за цей загалом пакет, за питання кордону, яке включає в себе також пакет допомоги Україні та Ізраїлю і іншим партнерам Сполучених Штатів Америки. І також закликав сенаторів не звертати увагу на заклики окремих політиків заблокувати угоду через політичні причини. Пропоную послухати.
After four months of long, arduous, difficult negotiations, I am proud and pleased to announce that Democrats and Republicans in the Senate come to an agreement on a bipartisan supplemental tonight.
Після чотирьох місяців довгих, напружених і важких переговорів я щиро пишаюсь і радий оголосити, що сьогодні ввечері демократи та республіканці в Сенаті дійшли угоди по двопартійному законопроекту про додаткову допомогу.
This bill is vital, vital to America's
Він життєво важливий для майбутніх інтересів Америки.
Ukraine be won over by Putin if we don't get in on this bill.
Путін захопить Україну, якщо ми не проголосуємо за додаткову допомогу в цьому законопроекті.
Israel needs to defend itself against Hamas with the aid in this bill.
Ізраїль повинен захистити себе від Хамасу із допомогою цього законопроекту.
Palestinian civilians need food to prevent them from starvation thanks to this bill.
Цивільні жителі Палестини отримують їжу та будуть врятовані від голоду.
And we fix the border problem in this bill.
І ми вирішимо проблему кордону. Ми не можемо дозволити політиці завадити прийняттю цього законопроекту.
And we cannot let politics get in the way of passing this legislation.
Сенатори мають проігнорувати цей зайвий шум, який каже їм не голосувати за цей законопроект через політичні причини.
Senators have to drown out the noise of politics. This is a real test for Congress, the Senate.
Тож це справжнє випробування для Конгресу, для Сенату, для Америки.
Майбутнє, майбутнє документу залежить від узгодженої позиції обох партій, як республіканців, так і демократів. І, власне, республіканці відіграють в цьому, мабуть, найважливішу зараз роль. Так, зокрема, один із провідних республіканців Ліндсі Грем сьогодні заявив, що вітає угоду по кордону і загалом цей пакет, але вважає, що документ потребує правок та довгих дебатів. За його словами, таке складне законодавство не можна погоджувати поспіхом і потрібно прийняти певні поправки і мати певні дебати, а без цього, мовляв, якщо такого не станеться, то документ буде заблоковано навіть на рівні Сенату. Своєю чергою лідер республіканців Мітч Макконнелл фактично вперше за останні тижні прокоментував цю угоду. Він її привітав і сказав, що вона буде корисним механізмом не лише зараз, але й для майбутніх можливих лідерів країни. Пропоную послухати.
Настав час змусити президента почати наводити порядок, а також створити для майбутніх лідерів систему, яка працюватиме, і створити нові екстрені інструменти для відновлення порядку. Я вдячний сенатору республіканцю Ленкфорду за невтомну роботу, аби гарантувати, що законопроект про додаткове фінансування почнеться з прямих і негайних рішень щодо кризи на нашому південному кордоні. Поки суверенітет Америки випробовується тут, удома, довіру до нас випробовують знахабнілі супротивники по всьому світу. Сенат повинен уважно розглянути можливості, які відкриваються перед ним, і підготуватися діяти.
Катю, а які аргументи у критиків цього пропонованого законопроекту? Що кажуть у Палаті представників?
Загалом, станом на зараз важко сказати, чи взагалі дійде цей законопроект до Палати представників після голосування у Сенаті, тобто чи пройде він голосування у Сенаті і в якому варіанті, власне, його голосуватимуть в Палаті представників після усіх поправок та дебатів у Сенаті, до яких, зокрема, закликає республіканець Ліндсі Грем. Але і ще раніше американські медіа заявляли, що Дональд Трамп, мовляв, чинить тиск на республіканців, щоб ті заблокували угоду по кордону взагалі, тому що він, мовляв, хоче використати це питання у своїй передвиборчій кампанії. В свою чергу, спікер Палати представників Майк Джонсон неодноразово спростовував такі заяви, назвав їх абсурдом, але так чи інакше, як Майк Джонсон, так і Дональд Трамп в один голос публічно заявляють, що виступають проти сенатської угоди по кордону і вимагають її заблокувати. Пропоную послухати.
Я бачив достатньо. Цей законопроект навіть гірший, ніж ми очікували. Він не наближає нас до зупинки катастрофи на кордоні, яку створив президент. Як заявив провідний переговірник від демократів, згідно із цим законопроектом кордони ніколи не буде закрито. Якщо цей законопроект дійде до Палати представників, його буде заблоковано.
Також на цих вихідних Джонсон заявив, що вимагає і що, мовляв, Палата представників пропонує винести законопроект по Ізраїлю окремо від цього пакету і голосувати його, власне, окремо. Відтак тому, що Палата представників, власне, Майк Джонсон виступає проти законопроекту в тому вигляді, який він зараз є. Вони вимагають вже зараз розділяти цей пакет і вимагають винести законопроект по Ізраїлю на голосування Палаті представників окремо. Це означає, що якщо загалом цей пакет буде заблоковано в Сенаті або в Палаті представників на одному із цих рівнів, то допомога Україні може мати аналогічне майбутнє, як і законопроект по Ізраїлю, і що допомогу Україні в такому варіанті розділять і окремо відділять від е, цього загального пакету і голосуватимуть окремо. Але зазначу, що загалом щодо майбутніх кроків е, варто окреслити, що перші процедурні голосування по цьому пакету в Сенаті варто очікувати вже сьогодні, а вже фінального е, голосування по законопроекту цьому загальному Чак Шумер, принаймні лідер демократів у Сенаті, анонсував вже цієї середи.
Дякую, Катю, за твою роботу у Конгресі. Це була Катерина Лісунова.